Олександр Борзенко, Олена Лобусова. Українська література. Рівень стандарту. Підручник для 11 класу закладів загальної середньої освіти.
Євген Плужник. Роки життя 1898-1936. Євген Павлович Плужник народився 14 грудня 1898 року в слободі Кантемирівці Богучарського повіту Воронезької губернії, тепер Воронезька область Росії. Закінчив гімназію в місті Боброві. Працював сільським учителем на Полтавщині, пізніше перебрався до Києва. Там вступив до музично-драматичного інституту, але через хворобу мусив залишити навчання. Поезію почав писати в гімназії, тоді ще російською мовою. А коли жив у Києві, перейшов на українську. Перші вірші опублікував у журналі «Глобус» під псевдонімом «Кантемирянин». Входив до київських літературних організацій «Аспис», Асоціація письменників, «Ланка» і «Марс». За життя поета побачили світ збірки «Дні» і «Рання осінь». Він також підготував до друку поетичну книжку «Рівновага». У доробку Євгена Плужника є також роман «Недуга» і три драматичні твори. 1934 року Євгена Плужника заарештували і за сфабрикованим обвинуваченням засудили до розстрілу, який згодом замінили 10 роками ув'язнення. Невдовзі після арешту та слідства хворий на туберкульоз поет потрапив до радянського концентраційного табору на Соловецьких островах, що в Росії. Помер Євген Плужник у тюремній лікарні 2 лютого 1936 року.
Сторінками спогадів.
Поет з Євгена Плужника був блискучий, емоційний і розумний, не кажучи вже про досконалу версифікацію. Не знаю, як поезію Плужника судять теперішні читачі й критики, але тоді, не перебільшую, в нашому колі він ішов зразу за Тичиною. Юрій Смолич, письменник.
Коментар фахівця.
Усе в постаті Євгена Плужника позначено прикметами трагічної краси. Він був приречений на короткий вік спадковим туберкульозом. Він помер на 38-му році життя.
Але большевики ще встигли винести йому смертний вирок, потім замінити 10-річним ув'язненням. Зберігся лист про радість поверненого життя. Потім завезли його на Соловки, де він помер 2 лютого 1936 року зі словами: «Я вмиюся, згадаю Дніпро і вмру». Євген Сверстюк, поет і філософ.
Опрацьовуємо прочитане.
Які факти з біографії письменника привернули вашу увагу? Про що ви хотіли б дізнатися більше? У який спосіб ви могли б задовольнити свою цікавість? У чому полягає трагічність долі Євгена Плужника? Поясніть, спираючись на інформацію з його біографії та коментар фахівця. Прокоментуйте характеристику, яку дає Юрій Смолич Євгену Плужнику як поету. Чого ви очікуєте від читання творів Євгена Плужника?
Досліджуємо самостійно.
Порівняйте особливості біографії Павла Тичини і Євгена Плужника. Чому обох авторів можна віднести до митців розстріляного відродження?
Ліричний герой. Лірика – це особливий і найбільш суб'єктивний рід літератури. Враження від дійсності постають у ній через емоції, роздуми, вольові імпульси, відчуття та прагнення людини. Уся система художніх засобів у ліричному творі підкоряється розкриттю цілісного руху людської душі. Та при цьому лірика не замикається у сфері внутрішнього життя. Вона виявляє душевні стани, емоції, що постали внаслідок зосередження особистості на зовнішній реальності. Лірична поезія художньо відтворює й навколишню дійсність, наприклад, у філософських, пейзажних та громадянських творах. У ліриці носієм переживання виступає ліричний герой. Це немовби художній двійник поета. Автор-поет і його ліричний герой співвідносяться між собою як прототип і художній образ. Дійсні життєві факти зазнають естетичного перетворення й узагальнення. Адже лірика не лише фіксує почуття людини, а й збагачує, трансформує їх, створює заново в новому художньому світі. Сформовані авторською уявою психологічні ситуації можуть народитись із реальних або вигаданих джерел. Тому й не слід ототожнювати поета і його ліричного героя. Вони дуже схожі, але не ідентичні.
Чому почуття, емоції ліричного героя твору ми, читачі, здатні пережити як щось своє, особисте? Можливо, тому, що поет наділяє ліричного героя власним духовним досвідом, який, як і емоційний досвід кожного з нас, ґрунтується на духовній свідомості народу, культурній традиції людства.
Ліричний герой – носій думок, переживань у ліричному творі. Лірика – рід літератури, в основу якого покладено емоції, переживання людини.
Опрацьовуємо прочитане.
Визначте основні особливості лірики. Складіть хмарину тегів до теми лірика. Як ви зрозуміли поняття «автор», «ліричний герой»? Відобразіть на схемі. Об'єднайтеся в малі групи, висуньте гіпотези, обґрунтуйте їх і презентуйте однокласникам та однокласницям. Чому лірику називають найбільш суб'єктивним родом літератури?
Ділимося читацьким досвідом.
Наведіть приклади ліричних творів, які ви читали на уроках української та зарубіжної літератури або самостійно. Поділіться своїми враженнями від них. Що вказує на наявність у цих творах ліричних героїв? Які риси мають ці герої?